В Україну приходить весна. Та чи буде березень таким же теплим, як останні дні лютого? За прогнозами синоптиків, середня місячна температура повітря в Україні в перший місяць весни становитиме 1,7 градусів тепла, що на 1-2 градуси вище за норму. На Хмельниччині середня місячна температура становитиме 3,7 градуси тепла, що на 1,5 градуси вище за норму. Щодо опадів, то очікується, що їхня кількість буде в межах норми. Вже перші дні березня будуть доволі теплими, адже прогнозують до 12 градусів вище нуля в день, а вночі у середньому 5 градусів з позначкою плюс. Утім, наступного тижня температура повітря буде поступово спадати. Зокрема, 8-10 березня вдень може бути не вище 5 градусів тепла, а вночі прогнозують до 2 градусів морозу. Крім цього, можливі й опади. Із 11 по 24 березня на Хмельниччині погода нагадає, що весна ще доволі рання, тож вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах 2-4 градусів тепла, а вдень від 5 до 8 градусів вище нуля. Також у цей період прогнозують дощі. Наприкінці березня стане трохи тепліше. Нічна температура повітря може досягати позначки в 5-6 градусів тепла, а денна 10-11 градусів вище нуля. Утім, дні будуть хмарними і періодично дощитиме. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.